Ольга Скрабіна, вона з Вільхівки, це Харківська область. Вона акушерка. Звісно, коли почалась війна, вона, як і інші, була в шоці, тому що не очікувала, що росіяни можуть напасти. Вона каже, що було настільки страшно побачити танки, що вона навіть не знала, що робити. Вона розповідає в інтерв'ю, що двадцять п'ятого вона повинна була йти на роботу, але вона не знала навіть, як туди доїхати, тому що не було електро, не було газу, не було нічого. Заїхали танки, почались обстріли, але вона повинна була йти на роботу, тому що, як вона каже дуже красиво, що матері навіть в той день повинні народжувати дітей. Діти не повинні чекати, прийде ракета чи не прийде. Вони повинні народжуватись. Коли вона повернулася додому, сім'я була ціла, але нічого було їсти. Вони почали збирати дрова, щоб розпалити вогонь і готувати на дворі. Потім почалися ще сильніші обстріли. Сусід запропонував піти в його укриття. Там вони всі й зібралися.